Всім привіт, друзі! Сьогодні я, Артем, і сьогодні ми з вами поговоримо про нову обновлення в Бравл Stars. Так, там добавлять який гіперзарядний, ультралегендарний дроп. Все може випасти Кадзе, ну вона мені не випаде, бо в мене вона вже є. Так, там добавлять Баффі. Ось так вони будуть виглядати. І різні ключі. І, до речі, давайте я хочу вам тепер показати, як я намалював. Ось у мене є ворон. Не дуже, взагалі не гарно. Спайк не гарний. Я думаю, наверное, ще більше ще подивлюся десь. Це хочеться ж вам показати. О, ось от Шелі. О, дуже гарно. Давайте я вам тепер розповім про мій аккаунт. Мій аккаунт Леон. Бравлерів 89 з 99, рідких у мене 9 з 10, сверхрідких 10 з 10, епічних 29 з 29, міфічних не скажу скільки, ну 7 не хватає. Легендарних 12 з 12 у мене всі легендарні. Кадзе в мене є. Скоро вийде новий бравлер Гігі. Гіперів в мене 15 гіперзарядів. 11 сила в мене тільки є на Кадзе. 10 сила в мене на 4 бравлерів. 9 сила в мене на 31 бравлера. Дуже я їх так качаю. На 8 бравлерів. 8 сила в мене на 25 бравлерів, а сьома сила в мене на 13 бравлерів. Буде Бравл Пас. Ну, не знаємо на кого. Ну, узнаємо, на кого буде правий Бравл Пас. Узнаємо 3 грудня. От я вам ще один віршик, який я придумав сам. 3 грудня обнова в Бравл Старс. Ура, ура, ура! І ще раз ура! Буде 45-й Бравл Пас. Ось такий віршик. Як вам, оцініть в коментарях. До речі, ще один напишіть. Ви граєте в Бравл Старс чи ні? Буде дуже цікаво прочитати.
Старих скінов в мене 28. Редких скинов 86. Сверхредких скинов 58. Эпических скинов 43. Мифических скинов, угадайте скільки? 9. А легендарних 1 на Вольта. На том аккаунте є не крім не только на Вольта, а еще и на... Угадайте на кого? І на Мортіса. У мене один, три монетних скіна на Кадзе, на... Как там, на... Я казав вам на Кадзе, я казав вам на Макс, я казав вам на Шелі. Один золотой скин. Даем 10 секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Вас залишилося 5 секунд. Давайте. 6, 7, 8, 9, 10. Угадали на в кого? На Дага. Хлопи, хто угадав. Так. У мене значку. У меня редких скинов. То у меня 5 гиперзарядных скинов. У мене редких значков 81, сверхредких 33 значка, эпических 19 скинов, легендарных 231, а скін на яких бравлерів немає 5 з 8. Іконки игрока. У мене іконка игрока 228, 227 з 575. Нев. Нев означає 19, 9, 11, 19. Так. Дивіться, у мене є бравопаси на Вольта, плюс на Ворона і на Чарлі. В мене на Чарлі мені донатили, бо я дуже хотів, бо брат задонатив собі. Я дуже потім сильно захотів. Ну, це було ще давно, бо тоді ще був маленький, мені було тоді 5, а мені зараз уже 8. У мене було день народження 12 жовтня. Мені подарили великий статок. Я не жартую. Дальше, я вам казала, що у мене 28 старих скинов.
Даже я вам ще один вроде доказав, а ні, чи казав, я не помню. Давайте я вам скажу, бо може я доказав. Редких скинов у меня 86, сверхредких скинов 58, эпических скинов 43, да, мифических скинов 9, легендарных скинов 1, гиперзарядных скинов 5, 3 монетных скина на Каза, на Макс і на Шель, один золотий скін на Дага. Все, я знаю. Давайте тепер я вам покажу мої карточки Бравл Stars. У мене є карточка була отакого. І мега ящик. Отакі дві карточки є. Напишіть в коментарях, у вас є отакий скін? Не була. У мене був один, у меня был такой скин, но меня на том аккаунте забанили. А я вам покажу мої іграшки Бравл Stars. Отакий ворон, Мег, Містер Пі, Ворон, Шелі і Ніта. Отакі два Френка. І Джин, і Кольт. І ось таке. Тож буду з вами прощатися, підписуватись на канал, ставте лайки. Сьогодні я був Артем. Всім пока! І, до речі, ще напишіть, хто грає в Brawl Stars чи ні. Буде інтересно почитати. І